Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Неділя, 24 серпня. 24 серпня – день важливий для всіх у нас, для українського народу. Тому що це день незалежності, це день нашої свободи, це день нашої волі, це день нашого самоусвідомленого вибору творити і жити вільно на своїй землі, бути вільними від поневолень, від загарбань. Я бажаю усім нам самосвідомості. Я бажаю усім нам бути справжніми патріотами своїх міст, своїх будинків, своїх населених пунктів, своєї країни і розвивати, примножувати, захищати, оберігати. Це наше завдання. Попри все, ми маємо перемогти у війні, ми маємо втримати те, що ми можемо втримати зараз, ті території, які під контролем українських військ перебувають. Не забувати про те, що з часом ми маємо повернути те, що наше, відновити територіальну цілісність, оскільки зараз це зробити важко, і тут треба сподіватися на падіння Росії, чому, до речі, дуже сильно сприяють Сили оборони та безпеки України, попри все. І, до речі, сприяє цьому Путін. Чим довше Путін затягує війну проти України, чим довше Росія несе економічні збитки серйозні, тим швидше це, ну, скажімо, тим це пришвидшує економічний спад потенційний і, як наслідок, крах та колапс на Росії. Це, зрештою, може статися. Це теж треба розуміти. Ми над цим повинні працювати. Ми повинні для себе зробити установку, що успіх і наша незалежність, наша свобода дорівнює антиімперській Росії, дорівнює зникненню Москви як центру імперського впливу на пострадянському просторі. Ми, зрештою, маємо довершити і довести до кінця те, що починалося раніше по переформатуванню повної геополітичної картинки Центральної та Східної Європи. За це боролись наші предки. Це не змогли зробити раніше. Ми маємо закінчити це зараз. І у нас є шанси поставити в цьому крапку, чи то пак навіть величезний знак оклику. Для того, щоб знову ж таки зупинити Росію і призвести до того, що ця імперія просто зникне. Вона може існувати в тих чи інших географічних межах, політичних утвореннях. Головне, без України, але точно вона буде менша, і вона не буде ставити в центр існування своєї державності імперські завоювання, агресії проти сусідів.
ведення геноцидних воєн. Ось чого ми маємо прагнути, ми маємо цього досягти, і у нас є дуже хороші перспективи та шанси до цього прийти. Ось тут і буде наша незалежність. Вона все рівно, от як би там не було, але це нерозривно пов'язані смислові речі. Це треба зрозуміти. Сьогодні Київ планує відвідати спеціальний представник президента США Дональда Трампа Кіт Келлог. Він буде з дводенним візитом 24 та 25 серпня. Паралельно прибуде до Києва духовний наставник, пастор, духовний наставник президента Трампа, пастор-євангеліст Марк Бернс. Вони відвідають молитовний сніданок, а потім будуть зустрічі у урочистостях, зустрічі з українським керівництвом держави. Ну і це вже буде другий візит Келлога за літо. Тобто він був десь приблизно місяць тому, півтора місяці тому в Києві з візитом кілька днів. Він тут перебував тривалий час і знову ж таки з делегацією прибуває для того, щоб продовжити переговори. Ну а Бернс, пастор, повідомив, що про візит до Києва в соцмережі X він написав, що вирушає з Південної Кореї до України. Ну, це теж добре. Добре, що їдуть, добре, що анонсують. Зрештою, особливо такі постаті, як Бернс, це має певні впливи на рішення в християнських колах США, протестантських колах, євангелістичних колах, які наближені до представників республіканської партії, що теж, зрештою, є добре. Які будуть результати, зараз ми поговоримо з вами. Але тим часом є дуже гарячі вибухові новини. Справа в тому, що Росію цієї ночі, взагалі цими вихідними, паралізують роботу російських аеропортів. І Пітер, і Москва, і Казань, і Ніжній Новгород, Липецька область паралізована, Пермь і так далі. Тобто багато регіонів Росії знову таки оголошують операції «Ковер», знову таки відкладено або скасовані десятки авіарейсів, як внутрішніх, так і зовнішніх. Знову операція «Матрас», тому що крім паспорта з собою в аеропорт потрібно брати матрац та подушку, щоб було де спати пасажирам на підлозі. Ну, тому що все, колапс, не літають. І знову ж таки економічні збитки. Хочу нагадати, що в ході попередніх спецоперацій, коли в Росії був масштабний збій з авіаперевезеннями, тоді наклав на себе руки, ну або скоріше йому допомогли накласти на себе руки Старовойт, міністр транспорту Росії, і деякі інші, заступник його там, і деякі інші чинуші цього міністерства, через те, що якраз вони не змогли менеджерити цю ситуацію, не змогли з нею керувати і не змогли з нею впоратися. Ну от, власне кажучи, ось так тоді це сталося. До чого зараз це призведе, подивимось, але наслідки колосальні, втрати теж і збитки для Росії. Наступне – це те, що близько 20 вибухів пролунало на теж великому російському НПЗ в Сизрані. Тобто було атаковано так само один із найбільших морських портів російських на Балтиці, в Балтійському морі, в районі Санкт-Петербурга, батьківщині російського диктатора Путіна. Туди теж долітає, вже публікують там місцеві жителі нібито збиття дронів над самим Санкт-Петербургом, тобто над самим містом. Москва, Пітер, великі міста, безумовно, що вони будуть під атакою, там сконцентровано, зосереджено багато військових об'єктів, їх потрібно атакувати. Ми будемо розвивати наші спроможності та можливості для того, щоб там земля під ногами горіла, і для того, щоб на Росії зрозуміли, в тому числі психологічно і інформаційно. Хочете, щоб над вами припинили літати безпілотники, ідіть на Кремль. Всі питання Путіну, всі питання Медведєву, всі питання, ну неважливо, там решта персонажів, вони приспішники Путіна, члени його злочинної організації, ну а лідер цієї злочинної організації Путін. Тому все до нього. От ідіть до нього, повторюйте пригожинські бунти, маршрути, зробіть це успішніше, і все. І це закінчиться. А як ні, то кількість таких безпілотників в небі над Росією буде тільки збільшуватися, а географія ударів поширюватися. Ось це підтверджує, наприклад, і командувач сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Бровді Мадяр. Ось як він звітує. Сили безпілотних систем відзвітували про тиждень ударів по російських НПЗ. А ось що говорить Мадяр. 14 серпня Лукойл Волгоградський повідомляється про зупинку роботи НПЗ. 18 серпня нафтоперекачувальна станція «Дружба» в Нікольському, Тамбовська область. Росіяни заявили про відновлення за 48 годин, однак підтверджень запуску не було. 20 серпня Новошахтинський НПЗ в Ростовській області. Пожежа там триває понад 60 годин і станом на 23 серпня продовжує збільшувати площу. Пожежу не вдається зупинити та локалізувати.
21 серпня ще одна станція нафтогону «Дружба» в Унечі, Брянська область. За повідомленням, об'єкт горів масштабно, а відновити його пообіцяли за 5 діб. Станом на зараз робота зупинена, не відновлена. Операцію з ударів по НПЗ Мадяр назвав «Рущик Газа», що в перекладі з угорської означає «йдіть додому, росіяни». Ну, йдіть додому і вимітайтеся з нашої землі, я можу додати, це дійсно факт, і саме так потрібно діяти. Це тільки підрозділи сил безпілотних систем, але я хочу нагадати, що в нас різні складові сил оборони та безпеки України працюють над тим, щоб завдавати ударів по території Росії, по її військових об'єктах. Це і сили спеціальних операцій Збройних сил, це Головне управління розвідки Міністерства оборони, це Служба безпеки України та інші складові. Тобто доволі таки залучено, а вони теж мають на своєму рахунку результати успішної бойової роботи. А тепер же чекаємо звітів про ніч з 23 на 24 серпня, тому що, підкреслюю, було доволі таки гаряче на Росії, і Сизранський НПЗ можна додати список до тих, які перелічив командувач СБС Мадяр, і не тільки. Тобто маємо хороші результати. До чого це все призводить? От зверніть увагу на таку цікаву заяву Путіна. Вона нібито спрямована на те, щоб сказати про те, що треба бути більш технологічними, на крок попереду завжди, модернізуватися, удосконалюватися, покращуватися тощо, але її можна трактувати не тільки так. Тому я її вважаю, що я її трактую таким чином, що це не просто заклик до якогось удосконалення, а ще й скарга на проблеми російської армії на фронті. Ось що говорить Путін. Він поскаржився на проблеми в російській армії через рішення Збройних сил України на фронті. Про це він заявив в межах зустрічі з представниками атомної галузі Росії. Як зауважив Путін, через те, що умови ведення бойових дій на фронті змінюються дуже швидко, армія Росії зазнає проблем. Путін публічно, відкрито вказує, що армія Росії зазнає проблем через дії Збройних сил України. Щомісяця і без перебільшення можу сказати, тим більше кожні півроку змінюються умови та способи ведення збройної боротьби. Варто тільки відстати на кілька тижнів, і втрати різко зростають, або ж динаміка просування падає, говорить диктатор.
Він пояснив це тим, що українські захисники швидко починають розуміти, що робить ворог, і протягом кількох тижнів впроваджує відповідні технологічні рішення, унаслідок чого ефективність та застосування нами сучасних видів озброєння різко падає. Тобто Путін визнав ефективність української армії. Він визнав. Я не знаю, що там в штабах робиться і які рішення, але він похвалив не своїх командирів, які несуть брехливі доповіді Путіну, там начальству нагору, так і виконують безумні, бездумні накази свого вождя. А він похвалив фактично Збройні сили України. Всі. І сказав про те, що вони ефективні. А російські війська втрачають ефективність. Ну, слухайте, ну так а в чому технологічність, інноваційність, наприклад, м'ясних штурмів? Чи подавіть числом? Це ж тактика та стратегія відома століттями. Що тут нового, що тут креативного пропонує Росія? Ну, а що ви хотіли? Як вчили, які полководці, які генерали, які накази віддаються? Тут же видно, що є неспроможність російських військ досягти значного прориву на полі бою. Хоча вони намагаються це робити, мають певні тактичні здобутки і успіхи на сході, на східному нашому фронті, але ціною великих втрат, які будуть тільки зростати. Ну тому, власне кажучи, і немає ось цього. І Путін визнає, що так ефективно. Але чи не означає це, що наступним кроком Путіна може бути констатація того, що це сталося через те, що, наприклад, Захід дуже активно допомагає силам оборони України та нашій державі, в тому числі з технологіями та інноваціями, і Росія, мовляв, не в стані станом на зараз боротися із цим і тягатися. Їм, наприклад, потрібен певний період часу для того, щоб наростити власні спроможності, а тоді продовжувати ведення бойових дій. Цікаво, наприклад, правда? І тоді можна сказати, що можна піти на припинення вогню в якийсь момент. В який, ну, не раніше, ніж там до кінця року, я думаю. Тому що Олександр Стубб, от президент Фінляндії, сказав в коментарях для медіа, що Путін хоче воювати мінімум до осені. Ну, не до тієї осені, яка розпочинається календарно, зовсім ні. Ви знаєте, що я раніше прогнозував і казав, що навіть за умови, що він буде готовий до якихось рішень, або ми змусимо українські сили оборони ударами вглиб Росії, знищенням ворога в великій кількості на фронті, економічними проблемами та збитками, які будуть поступово накривати Росію, ми змусимо Путіна піти щонайменше на припинення вогню, на так звану заморозку. Ну, наприклад, десь в листопаді, щонайменше там в другій половині листопада, на початку грудня. Ось так. До тих пір, поки будуть дозволяти погодні умови та можливості безпосередньо на фронті, і доки Путін користується ситуацією, що постійно є рішення про відкладення там санкцій з боку Трампа, про те, що він отримує ще пару тижнів, про те, що ще варто зачекати, про те, що ще потрібно якихось рішень досягти і так далі. Ну, доти Путін буде, звичайно, воювати і намагатися загарбати якомога більшої української землі. Це факт. Ну от Олександр Стубб визнає, що зараз зустріч між Зеленським та Путіним є малоймовірною. А це, до речі, в чому особливість Стубба? В тому, що він із європейців має доволі таки хороші, дружні, приятельські відносини із президентом США Трампом. Він теж був цього тижня в Вашингтоні в Білому домі на зустрічі. Він теж буде на контакті. Тобто я думаю, що позиція Стубба в тому, що він реально бачить причини, першу причину і винуватця того, хто затягує цю війну, а саме Путіна, він теж буде її доносити Трампові, і це добре для нас, тому що це ще один голос для цієї американської адміністрації в Вашингтоні, тому що там є різні голоси. Ну от, наприклад, є рішення, є голоси такого собі Елдріджа Колбі, заступника очільника Пентагону Піта Гегсета, заступника міністра оборони. Елдрідж Колбі сумно відомий тим, що в публікаціях медіа раніше він виринав як автор концепції того, що потрібно призупинити надання допомоги Україні, тому що варто сконцентруватися Сполученим Штатам Америки на тому, що у них є стратегічний ворог, у них є стратегічний противник – це Китай. Ну і, відповідно, озброєння потрібно берегти Сполученим Штатам на випадок великого бойового зіткнення масштабного із Китаєм. Тобто цей Елдрідж Колбі, він ввів процедуру, коли далекобійні удари, про це пише американська газета Wall Street Journal, і він пише, і він ввів таку процедуру, яка передбачає погодження далекобійних ударів, погодження, значить, цілей. Тобто потрібно погоджувати цілі для ударів вглиб Росії. Ви пам'ятаєте, що важко давалося просування і лобіювання цього рішення, і зрештою попередня адміністрація Джо Байдена дозволила Україні бити вглиб російської території по військових об'єктах ворога. А тепер вводяться зміни в регламент застосування. Як це відбувається? Ну от, наприклад, Wall Street Journal пише, що нібито, ну, посилаючись на свої джерела, що американська адміністрація Трампа схвалила продаж Україні 3350 ракет ЕРАМ дальністю від 240 до 450 кілометрів. Можуть бити, в тому числі по наземних цілях. Ракета-конструктор, як її називають, може використовуватися як ракета до ППО, протикорабельна, але так само і для ударів по наземних цілях. Схвалено на 850 мільйонів доларів. Дуже добре. Купується за кошти Європи. Знайома схема та процедура. Але що далі? Але далі ситуація наступна. Далі потрібно погодження ось цього чиновника, навіть не чиновника, а особисто міністра оборони США Гегсета, який має визначати кожну ціль і казати ок чи не ок, ок чи не ок, б'ємо чи не б'ємо, застосовуємо американську зброю тут, можна наводитися чи не можна. Ось в чому тут фішка, розумієте, в чому особливість. І це, звичайно, дещо зменшує наші потужності, але, до речі, дуже цікаві строки, тому що Wall Street Journal пише, що ракети мають бути доставлені протягом 6 тижнів. Тож сподіваюся, що вже незабаром вони дійсно посилять наші арсенали, наші спроможності та можливості. У нас є дуже багато об'єктів, по яких треба бити по Росії. Ну, а як я вже казав, Олександр Стубб, президент Фінляндії, він навіть не те, що каже, що Путін не готовий до зустрічі. Він каже про те, що Путін боїться Зеленського. Він боїться президента України і вважає, що малоймовірним, що глава Кремля зустрінеться через 1,5 тижня у понеділок. Це може бути однією з причин того, що президент Трамп може втратити терпіння до Путіна та запровадити додаткові санкції, заявив Стубб в інтерв'ю для фінських медіа. Стубб розмовляв з Трампом ввечері 21 серпня і отримав сигнали, що терпіння Трампа вичерпується. Він нагадав, що Путін прибув на переговори до Аляски після того, як Трамп оголосив, що введе додаткові тарифи для Індії, оскільки Індія купує зброю, газ і нафту у Росії. Ну от, власне кажучи, про це Стубб правильно говорить. Він абсолютно правий в цьому сенсі. Ну, подивимося, яка буде реакція на це президента США. Дійсно цікаво. Тут, друзі, поки я записую це відео, з'явилася ще одна інформація, що до Києва приїздить вперше і прем'єр-міністр Канади Карні, якраз в тому числі, щоб привітати український народ з Днем Незалежності. Ну і ще є новина про те, що про це нам пише Die Welt німецький, що Європейський Союз передав Україні 10 мільярдів 100 мільйонів євро доходів від заморожених активів США. О, вибачте, Росії. Даруйте.
Вельт пише про це, журналісти якого отримали доступ до відповідних даних Єврокомісії. За даними медіа, у березні, травні, червні та липні український уряд отримав щомісяця по мільярду євро відсотків, у січні 3 мільярди, а в квітні 3,1 мільярда. І це вже ті кошти, які ми отримуємо саме як відсотки від заморожених російських активів. Так і має бути. Російські активи мають бути стягнутими в дохід українського бюджету на наші потреби, на фінансування Збройних сил і на фінансування нашої далекобійності. Росія має бути покарана за війну, яку розпочала проти України, і одним із покарань має бути те, що кошти від цих активів мають іти на розвиток оборонних індустрій України, на розвиток нашого оборонно-промислового комплексу, на які будуть летіти діпстрайками по російських військових об'єктах. Ось це буде, я думаю, що мега справедливо. Думаю, що, друзі, ви це підтримаєте. Ну і щодо відправки військ, тривають дискусії. Посол України в Туреччині Джелял сказав про те, що Туреччина, ну підтвердив про те, що Туреччина буде готова підтримати таку місію відправку в Україну. А з'явилася, ну вони принаймні про це говорять. І з'явилася так само публікація про те, що більшість поляків проти відправлення військ в Україну. Ось провело опитування SV Research для порталу RPPL. І на запитання, якщо в Україні з'являться миротворчі сили, чи повинні до їхнього складу входити польські солдати, 61% опитаних відповіли негативно, позитивно поставились до цієї ідеї лише трошки більше 17% респондентів, ще близько 22% не визначилися, чи потрібно цього зробити. Найчастіше проти відправлення військ висловлювалися мешканці невеликих міст та наймолодші опитані. Найбільше прихильників ідеї відправлення польських військових серед респондентів з професійною освітою та у віковій групі від 35 до 49 років. Тому ми, ну а італійці теж, от там тривають обговорення Сальвіні. Ну, ви знаєте, що це такий політик італійський, він відомий висловлюваннями, популістичними в тому числі. Так от, віце-прем'єр Італії Сальвіні запропонував президенту Франції Макрону їхати з гвинтівкою в Україну. Міністерство Париж викликав посла Італії. МЗС Франції викликала посла Італії через різкі висловлювання віце-прем'єр-міністра Сальвіні, спрямовані проти Еммануеля Макрона, президента Франції. Про це повідомляє France Info. Останніми днями Сальвіні неодноразово критикував Макрона, зокрема через його позиції щодо підтримки України та європейської безпеки. 20 серпня італійський політик обурився словами французького президента про можливу відправку військ до України. Італійські солдати в Україні? Ні, за жодних обставин. Якщо Еммануель Макрон хоче, нехай сам їде. Одягай шолом, бери гвинтівку і вперед. У французькому МЗС назвали таку риторику неприйнятною та підкреслили, що подібні висловлювання суперечать духу довіри між Парижем і Римом. Дійсно правильно, тому що зараз завдання всієї Європи боронитись, якщо Європа, звичайно, хоче існувати. Якщо, можливо, Сальвіні має інший підхід і бачить для себе по-іншому майбутнє Італії, то, звичайно, так, не хотілося би. Хочеться, щоб Європа була єдина. Але ці дискусії, вони, бачите, наскільки вийшли на поверхню, наскільки пристрасті. А це завжди експеримент, це завжди іспит. Готові захищати себе зі зброєю в руках чи не готові? Якщо не готові, то, як казав Марк Рютте, вчіть російську мову. Інакше ніяк. А якщо готові, то допомагайте Україні. Зараз унікальний шанс. Поки Україна бореться, на вістрі цієї боротьби треба всіляко максимально підтримати, в тому числі військами, тому що гуртом завжди краще. І не робити колишніх історичних помилок, коли цих військ не відправляли, і це призводило до розшматування Центральної і Східної Європи, помноження воєн, бідності, занепаду і так далі. Цього не можна допустити, і зараз ми маємо унікальний шанс цих помилок не повторити. Бережіть себе і слава Україні!